Вони віддали життя за майбутнє своєї держави. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поблизу залізничної станції Крути, що за сто кілометрів від Києва, триста курсантів військової школи, студентів і гімназистів боролися з майже п'ятитисячною більшовицькою армією. Як у Львові вшановували пам'ять героїв, дивіться далі.
Юні, сповнені сил і мужності. триста крутянців були такого ж віку, як і львівські ліцеїсти імені Героїв Крут.
Носити ім'я Героїв Крут, воно накладає додаткову відповідальність за це, тому що вони як нащадки тих героїв, крутян, які поклали своє життя за незалежність нашої України.
Про подвиг добре знають і самі майбутні військові. Кажуть, якби дев'яносто шість років тому на місці Героїв Крут опинились вони, то зробили б так само.
Протистояти цим загарбникам, тій п'яній матрусні, яка йшла на студентів, оцих, які без зброї, без нічого, затримуючи їх просто власними тілами. Звичайно, я би навіть не задумався.
А вже ж міг би. Адже якщо ми патріоти своєї країни, нам потрібно хоч щось вкласти в її життя.
Без зброї, але з непереможним духом. дев'яносто шість років тому на залізничній станції Крути триста юнаків боролись проти цілої армії. Майже всі студенти полягли у бою, однак дехто вижив. Зокрема, і Ігор Лоський, учасник бою під Крутами, який похований на Личаківському кладовищі. Сьогодні до його могили принесли квіти та провели молебень.
Коли вже Муравйов напав на них, то він просто з ними знущався, розумієте? Він майже всі загинули, а оцей Лоський Іван, він залишився живий. І він сам з Львівщини, з Жовкви.
Трагедія, поразка чи велика перемога. Фахівці по-різному трактують цю сторінку історії. Однак незаперечним залишається один факт – ціною власного життя вони розірвали кайдани неволі. Сучасники навіть проводять паралелі. Мовляв, події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тісно переплітаються із сьогоденням.
Ми знову маємо нові Крути. Ми бачимо, як тепер український народ захищає свою Україну. Але реалії змінилися, бо тоді ми мали триста крутянців, ми тепер маємо триста тисяч.
Сьогодні ми бачимо тую символіку, передачу героїзму поколінь, зв'язок. То, що не досягли наші герої Крут, сьогодні ми стоїмо на майданах.
Бій під Крутами став не просто історичною подією, він перетворився на справжню легенду і став символом України. Інна Тафійчук, Любомир Козак. Новини.